Найважливіше, що ви читаєте його книги і не тільки гортаєте, а з розумінням читаєте і проєктуєте це на життя держави і на своє особисте життя і свого роду. І я скажу, що одна з знакових означень творчості пана Василя полягає в тому, що це документальне свідчення, починаючи з книги про Петлюру і е, продовжуючи книгою «Хрещеники Сталін» і так далі, документальне свідчення про свою землю, про свій край. Мені якраз досить гарно, що на це звернув увагу і Григорій Штонь. А я скажу вам по-другому. Тут м- голова українського земляцтва сказав, наша щаслива батьківщина, вибачте, будь ласка, наша батьківщина, ну далеко не щаслива. І я приведу тільки один приклад. Я колись, лежачи в селі, Полтавське село, Хорольський район, і почав перебирати свій куток. Тільки одну коротеньку вулицю, ну, може, там хат сорок, п'ятдесят. Ви знаєте, я не знайшов двору, якого б не судили людей по декілька разів. Як не дітей, так батьків. Не всі були зіслані і в тюрму посаджені, але пережили і жили, і страх цей репресій можливих і тих, які були, вони несли через все життя. Я скажу, що я під це колесо мав би попасти десь у шість років, ну, минулося. Але через двір це перекочувалось декілька разів. І у цьому плані е, мені думалось, ну, що це життя того і не розказується, і розказують гріх. Але коли я подивився, оце чим наша країна поєднується, оцею репресивною системою, яка довліла над всім нашим життям. Е, я все більше і більше стараюсь, я їздив багато по Україні і стараюсь пізнавати це життя. І я подивився, наскільки повоєнне, повоєнне, повоєнного часу край західно, західноукраїнської землі пізнали оцього збиткування люди над своєю долею, над усім. Ви знаєте, страшно просто в голові не вкладається. Я думав, це тільки стосується Полтавщини, а це всього нашого краю. Свого часу я приїхав у Чернівецьку область, близько Хотина, просто писати про людей, які вирощували кукурудзу. Але з людьми швидко зійшовся, і коли мені розказали деякі речі, я побачив, що ми ж такі чорноземи, такі, як на Полтавщині, і доля така, оце страдницька, як І на Полтавщині. Я вдячний пану Василеві за те, що він піднімає оцей пласт нашого життя страдницького. Розумієте, вам, може, не кожному хочеться це згадувати, але він якраз пам'ятає це з роду. Більше того, він пропрацював пізніше у системі радянській і бачив, як вона крутилася. Я чого кажу радянська система, ми ж сьогодні переживаємо страшні ці події на Сході і не розуміємо, від, звідки це. Якби ми раніше про це говорили, ми б, може, більше розуміли. Ми думаємо, що Путін там... А Путін – це конгломерат двох систем. Російського шовінізму і партійної системи. От подивіться, якщо сьогодні Компартія російська його підтримує. І шовіністи всі підтримують. Більше того, там про все просякнуто цим духом шовіністичним, що неуки і ті кричать, що Росія правильно веде веду, війну, хоча недавно вони кричали, що ми їхні брати і сестри, і ми всі слов'яни. Ну які ми слов'яни з ними? Коли це бандити, а ми трудівники. Пане Василю,